Всім привіт! Сьогоднішнє відео записую для тих дівчаток, хто, можливо, не знає ще, як це робиться, хто знає, все рівно дякую, що зайшли до мене на канал. І так, є моменти, коли нам потрібно в'язати з пряжі в кілька складень ниток. Скажу про себе, що якщо я в'яжу з тонкої пряжі в 3-4 ниточки, наприклад, мені зручніше, і зазвичай я так роблю, в'язати з окремих там 3-4 моточків. Але інколи трапляються ситуації, коли нам необхідно з одного моточка в'язати в декілька складень ниток. Такі ситуації можуть бути, наприклад, коли ми кудись їдемо на дорогу і нам в багаж не вміщається багато мотків. Або якщо ми, наприклад, знаємо, що нам одного моточка вистачить на шапку в декілька складень, задуманих нами, і не варто починати, наприклад, 3 чи 4 мотки, щоб взяти тільки там 50 грам всієї пряжі із 4, там, наприклад, 100-грамових мотків, щоб всі мотки не були початими, тоді зручно також в'язати з одного моточка в декілька складень. Як це роблю я, я вам зараз покажу, можливо, хтось робить по-іншому, комусь, можливо, взагалі не подобається, але як інформація, як це робиться, я зараз покажу. І так, якщо ми в'яжемо з мотка в одну нитку, тут все стандартно і просто ми відміряємо ту кількість нитку, яку нам потрібно буде для набору, і починаємо набирати петлі. Перша, друга, третя, і таким чином ми набираємо і в'яжемо далі із моточка в одне складення. Тепер давайте розглянемо варіант, як в'язати в два складення. Кожен моток має зверху ниточку основну для роботи і всередині другий край ниточки, який зазвичай схований десь всерединці, і ми можемо його знайти. Мінусом такого пошуку може бути, що ми можемо таке умовно ціле гніздо дістати, але акуратненько ми знаходимо цю ниточку. Одна в нас іде зверху, розмотується, друга ниточка розмотується із серединки. Ми складаємо ці хвостики ниточок, знову ж таки відміряємо початок наборного краю і починаємо собі набирати ту кількість петель, яка нам потрібна для роботи. І так набираємо петельку за петелькою. Це коли нам потрібно в'язати в дві ниточки. Тепер, коли нам потрібно в'язати в три ниточки, ми також використовуємо тільки верхню ниточку, яка йде по моточку. Беремо ту довжину для наборного краю, скільки нам потрібно петель набирати. Складаємо цю ниточку ми втроє.
І в нас утворюється петелька і хвостик з однієї сторони, петелька і продовження нитки з другої сторони. От в даному випадку біля краю петельки відступаємо сантиметрів 5, тому що ми ще будемо цю петельку використовувати. І от в цьому місці починаємо набирати петельки. Це потрібно мати на увазі, так якщо ви відміряли, от, наприклад, одну кількість, ну, одну довжину для того, щоб набирати петлі, сантиметрів 5 довше вам потрібно буде ще захопити, щоб скласти втроє. І от, відступивши від робочої нитки, від цієї тупої, скажімо так, петельки 5 см, ми в даному місці починаємо набирати петлі. Ми набираємо ту кількість петельок, яка нам потрібна, зажимаючи між пальчиками і цей хвостик. Для того, щоб набрати весь набірний край, нам не вистачає тут трьох ниточок. В цю петельку ми вводимо два пальчика, захоплюємо ниточку, яка йде від мотка, і витягуємо отаким чином через цю петельку. Для початку, якщо ви будете робити це вперше, не варто брати занадто довгу довжину, щоб не запутуватися, і частіше робити цю операцію. А коли ви вже в роботі навчитеся добре розраховувати, скільки вам зручно, я витягую приблизно 2-3 метри оцієї ниточки. Ми продовжуємо набирати також в три нитки. Коли ми доходимо саме до цього місця, де в нас ішла петелька, ми бачимо, що тут абсолютно ніякого вузлика немає, і при наборі, а тим більше при в'язанні, абсолютно ніяк не помітно, де в нас саме оцей перехід. Повертаємо роботу і пров'язуємо, знову дійшовши до цього місця, до місця петельки. Коли залишається невеличкий хвостик, ми знову ж таки два пальчика опускаємо зверху цю петельку, захоплюємо ниточку і витягуємо знову ту кількість, яка нам зручна, щоб продовжити в'язати в три нитки. От в цьому заключається вся хитрість, коли нам потрібно з одного мотка в'язати в три нитки. Для в'язання в 4 нитки ми використовуємо, комбінуємо два способи. Той, який ми використовуємо при в'язанні дві нитки, тобто одна нитка зверху, одна зсередини, а також спосіб номер 3, коли ми зверху ниточку складаємо втроє. І так, ми беремо ту довжину, яку нам потрібно для наборного краю, складаємо втроє цю ниточку.
З запасом плюс 5 см для того, щоб зробити петельку і пров'язати кілька перших петельок. І край наборний цієї тройної вже ниточки ми з'єднуємо із хвостиком з середини моточка. Отаким чином у нас виходить в'язання в 4 нитки. От тих 5 см до краю ми починаємо робити першу петельку. І набравши пару петельок, ми доходимо до місця, де в нас петелечка, оця, яку треба доростити. Ми її дорощуємо зверху мотка, тобто нам видно, котра ниточка із чотирьох є ниткою нашою робочою зверху. І оту цю ниточку ми зверху опускаємо два пальчика, вхоплюємо цю ниточку і дорощуємо собі довжину. Ниточка з середини так і йде одинарною. І ми продовжуємо набирати в 4 складення ниток. Це отакі екстремальні способи набору, які зручні швидше для нестандартних ситуацій. Так як, ще раз повторю, набагато зручніше в'язати в 4 складення із 4 окремих мотків. Якщо вам була ця корисна інформація, я дуже рада. Дякую вам всім за перегляди і па-па!